Вітаю! З вами подкаст «Практика Live» і його ведуча Вікторія Лисенко. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у Дар'ї Глухової, студентки четвертого курсу факультету журналістики Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Розкажи, будь ласка, де ти проходила практику і чому саме там?
Я проходила практику у часописі «Рідний край». Він як підпорядковується громадській спілці «Українська культурна спадщина», і його як основна мета це дослідження української історії і культури. Тобто це таке видання дуже вузькоспеціалізоване, але при тому з досить незвичайною спеціалізацією. Так.
Чи сподобалася тобі така спрямованість?
Якщо чесно, то загалом тема дуже цікава, тому що дуже є багато можливостей для вивчення саме української історії та культури, тобто тебе не стримують якісь певні рамки, ти можеш вивчати все, що тобі цікаво, і для вивчення в тебе є дуже багато можливостей саме вивчення, ну, як архівних джерел, наприклад. Тобто це більш таке для людей, яким подобається вивчати архіви, історію більш заглиблено, аніж поверхнево.
Які були твої завдання під час практики? Які тобі обов'язки приписали?
Ну, в мене не було дуже чітких обов'язків, тому що я туди прийшла як студент факультету журналістики, і коли я познайомилася з головним редактором, з паном Олексієм, він запропонував мені декілька великих проєктів, тобто дослідити історію журналістики на території Полтавщини за останнє століття, ну, саме міста Гадяч, не всієї Полтавщини, але це такий досить великий по обсягу інформації проєкт, який цікаво вивчати, тому що на руках багато історичних джерел. А інший проєкт, він ще не реалізований, я не знаю, можна називати чи ні, можливо, там комусь іншому він достанеться. Але там теж потрібно було працювати з архівними, але засекреченими матеріалами. І тобто там дуже великий такий пласт історії, який можна розкрити, і це такий навіть проривний проєкт, певно, був би, якби хтось з нього взявся. От, і мені сказали, що ці проєкти можна використовувати як дипломний проєкт, тобто для бакалаврської.
Тому мені здалося, що це такий оптимальний і цікавий варіант взятися за великий проєкт, який розтягнеться на 2 семестри, от, і працювати над ним.
Тобто це як повноцінне дослідження.
Так, я досліджувала матеріали, які вони були зібрані вже, тобто, але мені все одно потрібно було їх дослідити, впорядкувати, підтягнути туди історичні факти і написати матеріали в газету «Рідний край», які будуть стосуватися цієї обраної теми історії журналістики міста Гадяч. От, і я взялася за цей цикл публікацій. Він має складатися з 9, здається, публікацій. Ну, ще точно немає, тому що я ще його не дописала. От, у мене написано вже три матеріали, вони вже опубліковані, і мені ще залишилось приблизно, 7 для того, щоб доробити дипломний проєкт.
Чи в архівах там були як архіви КГБ, чи архіви самого міста, чи все разом?
Ми використовували в роботі архіви Вернадського, бібліотеки імені Вернадського. От, і тому що там зберіглися деякі підшивки газет з міста Гадяч. Багато номерів було втрачено, тому що там історія місцевої преси, вона дуже заплутана, і ти розумієш, що це були радянські часи, і тобто багато газет просто закривалися, репресувалися, і зрозуміло, що багато чого до наших днів просто не зберіглося. А деякі матеріали пан Олексій знайшов ще до початку повномасштабної війни на території Росії, там в бібліотеках та при музеях були збережені підшивки, і він отримав деякі з них, одні з найстарших, здається. Там ще початок ХХ століття, тобто там 10-ті роки, 14-ті.
Мгм. Які особливості роботи з архівами взагалі під час такої практики?
Ну, оскільки я працювала вже із зібраним матеріалом, тобто у сам архів я не потрапила. Але мені доводилось працювати з оцифрованим матеріалом, тобто пан Олексій мені надав жорсткий диск, на якому були зібрані всі матеріали, які він мав, які він встиг відсканувати. А те, що не встиг відсканувати, воно зберігалося у таких великих вже підшивках, зібраних по роках, по днях, там такі великі книги, і в них є газети там за кожний випуск цих газет, вони в таких величезних книгах там за десятиліття. Тому дуже, дуже цікаво працювати, особливо коли ти розумієш там цілий стелаж тих книг.
І там дуже багато, дуже багато часу просто зафільмовано в цих <laughs> газетах.
Чи багато нового ти дізналася?
Якщо чесно, так, я не уявляла, як тяжко приходилося взагалі журналістам і виданням в часи ще початку ХХ століття, тому що там була ж і Перша світова війна, і розпад імперії був, і як люди жили в ті часи. Тобто там є дуже цікаві такі публікації, наприклад, про життя звичайних селян, тобто або про епідемії, про те, як лікарі лікували людей. Там дуже багато різноманітних матеріалів, і є дуже такі смішні публікації, наприклад, про те, що якийсь пан звертався до міста Гадячу через те, що хтось розпустив чутки, і він в газету подав таке оголошення про те, що усі ці чутки, вони неправдиві, і він дуже чесний громадянин і просить не звертати на них увагу. <laughs> Тобто там ціле життя в тих газетах.
Так, це був як інструмент комунікації для багатьох.
Так, там дуже, дуже, дуже багато комунікацій на тих сторінках, але до приходу радянської влади.
Які навички, на твою думку, вдалося розвинути за період практики?
Мені здається, саме співвідносити історичний таймлайн і події, які траплялися саме в журналістиці. Тобто дивитися на номер газети і на дату її випуску – це одне, а розуміти, які події проходили навколо міста Гадяч в цей період – це вже трошки інше. Тому що ми, оглядаючись назад, вже знаємо, що сталося, а вони, ще коли випускали цю газету, вони не знали з майбутнього. І це дуже цікаво, коли ти співвідносиш всю цю інформацію і отримуєш як більш повну, більш яскраву картинку цих історичних подій. І це такий дуже корисний навик, тому що ти працюєш з великим обсягом інформації, і не загубитися в ньому досить важко.
Чи вплинула ця практика на твоє бачення журналістики професійної діяльності?
Мені здається, так, я зрозуміла, що це газетна діяльність, наприклад, журналісти в газетах, особливо якщо вони вузько спеціалізовані, то їм доводиться вивчати дуже-дуже великі обсяги інформації, і з ними потрібно працювати. І працювати так, щоб складне пояснювати просто і коротко. То газета, вона ж має досить, як сказати, Має ліміт слів <laughs> на сторінках. І тому потрібно робити так, щоб ти сказав і не забагато, і не замало, і щоб люди тебе зрозуміли. І це досить важко. І це розумієш, коли лише попрацюєш з цим.
Тобто порівняння між газетним форматом і інтернет-медіа таке, що в газеті набагато складніше висловити свою думку, тому що потрібно коротко.
Ну, там не можна сказати, що надто коротко, тому що там все ж таки є досить великі сторінки, і, наприклад, обсяг, ну, скажімо, не знаю, декілька тисяч слів на один матеріал. Це досить немало, але все ж таки, якщо ти пишеш про великий часовий проміжок, а там стається дуже багато подій, то потрібно писати так, щоб не втратити сюжет, якщо можна так сказати, і не загубитися в ньому.
Мгм.
От. І в інтернет-форматах можна, якщо ми говоримо про відеоформат, можна змонтувати, тобто вирізати все непотрібне і скомпонувати його так, щоб історія мала навіть візуальне якесь доповнення. З газетою це трошки важче, тому що в тебе є слова і, можливо, декілька фотографій або якихось картинок на сторінці.
Мгм. Це цікаво. Можливо, ти створювала якісь ще інші формати під час практики, які хочеш розповісти?
Ні, я не створювала ніяких інших форматів, тому що ця робота над цим циклом, вона досить об'ємна, як я кажу, тому що потрібно вивчити багато газетних матеріалів, потрібно їх прочитати. Тобто деякі саме матеріали, які були опубліковані в тих газетах, щоб знати, про що цікаво можна розповісти, так, щоб це не був просто набір дат і подій історичних. Тому що люди в газету приходять не за уроками історії, а дізнатись щось нове у більш вільному стилі. Тому зосередитись на цікавих фактах про той історичний час, воно було доречно, але складно.
Які риси, на твою думку, популярні медіа найбільше цінують у журналістах?
Популярні медіа саме?
Ну, можливо, і звичайні медіа також.
Ну, по-перше, це, <laughs> як казав пан Олексій, встигати робити все в дедлайнах, або якщо не встигаєш, попереджати про це. Тому що були такі казуси під час проходження практики, що я просто не встигала з дедлайнами, тому що дуже великий обсяг інформації потрібно обробити і написати матеріал.
От, і траплялося таке, що я трошки запізнювалася, і через це ну, приходилось домовлятися з паном Олексієм, <laughs> знаходити спільні шляхи. Тому так, робота з дедлайнами. І не боятися ставити питання щодо тих матеріалів, про які ти пишеш. Тобто ця залученість має бути. Людина повинна заглиблюватись в те, про що вона пише, для того, щоб не робити це сухо і розкривати якнайбільше інформації для читача.
Які поради ти б дала, виходячи з цього, для студентів, які тільки планують проходити практику?
Можливо, не гнатися за великими медіа, наприклад, як Укрінформ або Суспільне. Так, вони дають дуже гарну базу практики, виклики для молодих журналістів, але, наприклад, маленькі медіа, вони більш камерні, скажімо так, і в них є можливість втілювати проєкти, про які на Суспільному і на Укрінформі і інших великих медіа їх просто не доручать студентам. Тому що в маленьких медіа є велика нехватка робітників, і вони радо приймають студентів, тому що їм хочеться свіжого погляду, можливо, якісь нові рубрики. Ніхто не знає, що, ну, можливо, хтось дуже такий ініціативний і запропонує щось нове, щось свіженьке. Це завжди вітається, тому початківцям на практиці рекомендую звертати увагу не лише на великі медіа.
А й у маленьких є потенціал.
Так, саме так.
Дякую за це інтерв'ю.
Дякую тобі.
Дякуємо, що дослухали до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами сьогодні працювала Вікторія Лисенко. Пам'ятайте, життя – це практика, а практика – це життя.